Даєш 50% голосів за Putin? Незалежні соціологи з проекту «Відкрита думка» цікавилися у росіян, за кого вони голосуватимуть на березневих президентських виборах. Отримали ось такий результат. У першому турі голосування для беззаперечної перемоги чинному прем'єру Владіміру Путіну голосів може не вистачити, однак у другому гідних суперників у нього не буде. Раніше аналогічне питання виборцям Російської Федерації ставили Державний всеросійський центр вивчення громадської думки і соціологи фонду «Відкрита думка». В середині лютого за Putin були готові голосувати 48% росіян, тільки 4% сказали, що на вибори не підуть, повідомили соціологи «Відкритої думки». Тижнем пізніше вони ще раз опитали виборців і з'ясували, що явка на виборах перевищить 80%, точно не будуть голосувати 6% росіян. Спостерігати за перегонами готові трохи менше половини громадян Росії. Дві третини сказали своє за роботу спостерігачів. За версією ВЦИОМа, за Putin у першій половині лютого були готові проголосувати 55%. І у першому турі Putin з легкістю може розраховувати на перемогу із результатом 58,6%. Ці дані схожі з результатами опитування фонду «Громадська думка», який 19 лютого давав 50% голосів за Putin. Назвали центри опитувань і найближчих переслідувачів фаворита – лідер КПРФ Геннадій Зюганов. За ним ідуть лідер ЛДПР Владимир Жириновський і самовисуванець Михаїл Прохоров. Аутсайдером перегонів як незалежні, так і офіційні соціологи називають лідера «Справедливої Росії» Сергія Міронова. Відзначили соціологи і найвідданіших прихильників кандидатів. У Putin це жінки – 53%, а також люди старше 55 років з рівнем освіти середнім і нижче. Менше за всіх голосувати за чинного прем'єра збирається молодь та освічені виборці. За Зюганова активніше за інших голосують чоловіки – 8% і люди старше 55 років – 10%. Прибічники Жириновського серед 18-34-річних – 9%, при цьому політика майже не обирають громадяни старше 55 років – 1%. Прохоров знаходить відгук у молодої аудиторії 18-34 років – 7% і людей з вищою освітою – 9%. Основна аудиторія Міронова серед росіян пенсійного і передпенсійного віку і громадян з вищою освітою – по 3%. У своєму виборі кандидата впевнені уже 78% респондентів, 19% ще готові змінити думку, ще 1% ні в чому не певен. Якщо ж хтось із кандидатів залишить перегони, найбільше від цього виграє Зюганов, але й цього йому все одно не вистачить для перемоги. Якщо ж другий тур все ж таки відбудеться, перемога однозначно дістанеться Путіну. За нього віддадуть свої голоси 54% росіян.